Чомусь останнім часом все частіше і частіше я бачу людей, які планують переїхати в Дубай або вже переїхали. Для таких мрійників та й для багатьох людей в світі це місто сильно асоціюється з розкішними вілами, автомобілями, сучасними величними хмарочосами та іншими атрибутами шикарного життя. Та чи дійсно все у цьому мегаполісі так безхмарно? Чи справді перебування в ньому нагадує рай на землі? Якщо ви не зрозуміли, зараз я збираюсь розвінчати один з найголовніших міфів сьогодення. Приготуйтесь, тому що, можливо, саме це відео змінить докорінно ваше уявлення про таке місто, як Дубай. І як слідство дізнайтесь, чому це місто непридатне для комфортного життя, а все, що ви звикли бачити, це по більшості мільйони і мільйони на маркетинг та розкрутку. І перед тим, як перейти до головного, я хочу загадати вам одну загадку. Як ви думаєте, що буде, якщо скинути монетку з самого великого хмарочоса, який знаходиться якраз в Дубаї, який називається Бурдж-Халіф, і уявити, що ця монетка упаде на людину? У нас попереду дуже багато цікавої інформації, тож у вас буде час подумати. Припустимо, ви здійснили мрію багатьох людей та переїхали до Дубай, міста можливостей та розкішного життя. Уявляєте прогулянки на яхті та вечері в дорогих ресторанах. Почекайте, не кваптесь, не все так просто. Для початку потрібно зауважити, що таких як ви тут 90%. Саме стільки в місті Дубай мігрантів. Щоправда, переважна кількість з них – це мешканці бідних східних країн. Та хочу вас запевнити, звідки б ви не приїхали, добре заробляти тут не так то й просто. Гроші тут не сипляться з неба на землю. І як казав старий німецький офіцер часів Другої світової війни, «Arbeiten по-стахановськи». Припустимо, ви готові до роботи і цим вас не злякати, але тут ми говоримо про структуру міста, а не окремих людей, тому вам потрібно знати наступне. Річ у тому, що в Дубаї процвітає неофіційний рабовласницький лад. Так, тут більшість жителів працює на благо 10% багатіїв. Їм відносно платять копійки, та по сумі факторів вони змушені працювати понаднормово майже завжди. Тому більшість з них повертаються додому майже такими бідними, як і приїхали. А тепер подумайте, чи вартий такий заробіток життя в бараках на сотні людей з одним душем у тотальній спеці? Адже кондиціонери для дешевої робочої сили не передбачені. Навіть взимку тут не буває прохолодніше 19 градусів Цельсія. Що вже казати про літо, температура яким сягає від 35 до 60 градусів. Та влада Арабських Еміратів так не вважає. Вони вирішили побудувати туристичний центр, який би приваблював до країни мільйони заможних іноземців, і байдуже яку ціну за це приходиться платити простим смертним. Та навіть тим 10% багатіїв в Дубаї не потрібно завищувати свої очікування, тому що гроші, звісно, вирішують багато, але точно не все. Дивіться, райони міста нагадують кам'яні джунглі. З зелені тут є виключно придорожні сади, які не здатні забезпечити достатньо тіні та прохолоди, щоб люди під ними могли врятуватися від спеки. До того ж потрібно забезпечити щоденний полив цих насаджень. До кожного кущика та дерева тут підвідна трубка для капельного зрошування.
Блукає інформація, що владі міста коштує один полив куща понад 2000 доларів на рік і 200 тисяч літрів води на одне деревце. І це при тому, що людей, тобто тих 90%, закликають зменшити витрати води, тому що місто елементарно не може задовольнити попит на цей ресурс. Так, це одна з основних проблем – нестача питної прісної води. Для її вирішення владі міста доводиться опріснювати морську воду за допомогою спеціальних установок. До речі, якщо вам захочеться романтики чи чогось іншого, і ви вирішите покупатись в одному з фонтанів поблизу хмарочосів, раджу цього не робити і 200 раз подумати, адже вода туди поступає одразу з каналізації сусідньої будівлі. Ні, звісно, її попередньо очищують, але все ж не варто плавати в стічних водах. Залишимо купання фонтаном нашим горосусідам, які полюбляють це робити, і яких, до речі, там дуже багато, і це ще один мінус, але саме для українців. Але давайте не відходити від теми. Нестача води нестачею, але цього року природа вирішила пожартувати над цим посушливим регіоном. Навесні в Дубай пройшли такі зливи, що звичайне життя тут просто зупинилося, а мегаполіс просто перетворився на величезний ставок. Всі бачили це відео. Щоправда, поговорюють, що вина в цьому зовсім не природа, а міська влада, яка перестаралася з програмою штучної стимуляції опадів, так званим засіюванням хмар. Та факт залишається фактом, дренажна система міста настільки недосконала, що не може справитись з надмірними опадами. Вона потребує ручного відкачування води та вивезення її вантажівками, тільки вдумайтесь. Також невеликий відступ. Спонсор нашого сьогоднішнього відео – це компанія Стій Стіл. Завдяки їй ви можете дивитись це відео. Компанія взяла на себе всі витрати по створенню ролику і своєю позицією підтримує україномовний YouTube. А також вони випускають просто крутезну лінійку товарів, а саме столів з регулюванням висоти і не тільки. Тому ви можете знати своїх героїв в лице, а всі посилання на компанію в описі цього відео. Обов'язково переходьте на їх інстаграм та сайт. І при вашій потребі замовляйте робочі столи і не тільки саме в компанії Стій Стіл. Окрім нестачі прісної води, сумна ситуація також з її якістю в наявній воді. Особливо гостро це відчувають жителі штучних архіпелагів Пальма Джумейра та Світ. Адже проєктувальники не зберегли природню циркуляцію води навколо островів. Вона була порушена через встановлення хвилорізів. Тому їхні жителі почали жалітись на неприємний запах та цвітіння води.
Падло!
Уявіть, ви платите мільйони доларів, щоб жити як справжній шейх, А натомість навіть не можете помитися в комфортній воді, від якої не смердить ніби з болота. Тобто в Дубай нерідкі випадки, що за незліченні багатства ви не зможете отримати те, що просто повсякденно та доступно кожному українцю, з поправкою на війну та ситуацію в Україні. До речі, на штучних островах придбали житло багато знаменитостей. Серед них родина Бекхемів, Дональд Трамп, Джорджо Армані. Було би круто спитати у них, що вони думають про реальну ситуацію. Та не лише погіршення стану прибережних вод змушує захисників довкілля бити на сполох. Річ у тому, що під час будівництва архіпелагів було знищено 8 кілометрів квадратних коралових рифів. А це загрожує справжньою екологічною катастрофою, адже рифи захищають берегову лінію від штормів, і вони ефективніші за будь-яку штучну споруду. Також екоактивісти занепокоєні тим, що створення штучних островів може винищити цілі види місцевої флори та фауни. Тільки риб тут налічується близько 4000 видів, і життя всіх їх під загрозою в нових умовах. Адже через втручання в дику природу змінилося дно Перської затоки, його рельєф та температура води. З цього всього можна зробити висновок. Те, що робить влада Дубай стосовно природи, аж ніяк не круто. Місцева філософія дуже сильно відійшла від сучасних принципів екологічності. Це просто варварство руйнувати все навкруги заради красивих декорацій та надзаможного життя купки багатіїв. Шкода, що я не зможу дожити до того часу, коли в Дубай та Арабських Еміратах почнеться економічний занепад. Ні, я в жодному разі їм цього не бажаю. Але історія світу свідчить про те, що це станеться. Так як сталося з єгипетською цивілізацією, так як сталося з Римом. А чому, ви спитаєте? Та тому, що коли це станеться, пейзажі Дубай будуть схожі на пейзажі з фільму «Безумний Макс» з безкрайніми пустелями та залишками цивілізації, які намагаються вижити. Ще кілька слів про екологію, а потім перейдемо до найшокуючих фактів. В Дубай просто біда з громадським транспортом. Якщо у вас нема машини, дістатися з однієї частини міста до іншої буде величезною проблемою. Через це тут просто колосальна кількість особистих авто. За підрахунками, в Дубаї налічується 540 авто на тисячу жителів. Для порівняння з іншими мегаполісами на тисячу лондонців приходиться 213 авто, а на тисячу мешканців Гонконгу всього-навсього 63 авто. Тільки уявіть, яка в Дубай проблема забруднення повітря вихлопними газами. А ще така кількість авто призводить до того, що всі подвір'я в спальних районах Дубай нагадують просто одну величезну автостоянку. Автостоянку, яку до того ж постійно замітає піском через нескінченні піщані бурі. Вкупі з відсутністю доріг в віддалених частинах міста. Це створює досить сумну картину. Загазоване повітря, пил та бруд, брудна вода. Ось які речі, про які вам не скаже влада міста та рекламна кампанія, яка направлена на розвиток туризму. І якщо ви не належите до тих 10% і у вас немає мільйонів на рахунках, вас це торкнеться найбільше. Також до проблем Дубай можна віднести надмірне споживання електроенергії. Ще пак, ви бачили це місто вночі? Та там видно, як вдень.
Кожен хмарочос сяє тисячами лампочок. Та й взагалі підсвічується абсолютно все, окрім проблем. Дороги, мости, набережні, атракціони, сяють все. Як думаєте, скільки електроенергії потрібно на забезпечення такої краси? Не знаєте? А я вам розкажу. Дубай споживає понад 56 тераватт годин електроенергії на рік. Якщо що, вся Україна до війни та енергодефіциту, який зараз присутній, витрачала плюс-мінус 155 тераватт годин на рік. Тому не подумайте, що я заздрю, що у них є гроші і світло, але світове забруднення та надмірне споживання електроенергії – це не ок. Ну і нарешті зараз починається самий більший треш у цьому сюжеті. Повертаємось до самого високого хмарочоса у світі – Бурдж-Халіф. Тільки уявіть, споруді висотою 828 метрів, на будівництво якої витратили 1,5 мільярди доларів, яка налічує 163 поверхи, немає нормальної каналізаційної системи. Всі відходи щоденно відкачують і вивозять з будівлі десятками вантажівок. Запитаєте куди? Не все так погано, влада міста подбала про спеціальні місця для утилізації. Але там постійно утворюються черги, черги з асенізаторських машин. Це не ті види з заторами Феррарі та Ламборджині, які ви привикли бачити в кліпах. І деякі нетерплячі водії зливають нечистоти прямо в воду. Привіт жителям Пальми Джумейра. Тому як це впливає на якість води в Дубай, зрозуміло. Дійсно, подібний факт здавався мені досить дивним. Особлива інформація про те, що відвідувачів Бурдж-Халіф відправляють справляти нужду в сусідні торгівельні центри. Погодьтесь, не дуже круто і не дуже логічно. Навколишні відносно звичайні будівлі підключені до централізованої каналізації, а величний Бурдж-Халіф – ні. Тому я, так скажем, покоперсався в брудному відрі,
Велика купа лайна.
провів розслідування та добув для вас деяку інформацію. І ця інформація підтверджує, в Дубай багато висоток не підключені до центральної каналізації. І вивезення нечистот з них відбувається таким примітивним способом. Втім, експерти кажуть, що ця проблема буде вирішена найближчим часом, так само швидко, як влада Києва добудує метро на Троєщину. І тоді в Дубай стане на один провал менше. Але навіть і підключення Бурдж-Халіф до центральної каналізації не покращить і становище з громадськими туалетами в місті. Звісно, вони тут є. Але які? Для максимальних вражень виведемо все в абсолют і згадаємо одне із найжаданіших місць для всіх туристів – ринок золота в найстаршому районі міста, який називається Дейрі. Тут просто серце замирає від краси різноманітних ювелірних виробів. Щодня базар відвідують тисячі туристів з ось такими гаманцями з усіх куточків світу, щоб купити, обміняти чи хоча б просто приміряти шикарні прикраси. Але позитивні враження від цього місця закінчуються рівно тоді, як ви переступаєте поріг громадської вбиральні. І все, що ви побачите перед собою, це просто дірки в землі. До речі, туалетний папір краще захопити з собою. З України. Хочете помити руки, тоді візьміть з собою ще й мило. Втім, не все так погано з гігієною. Відчуваєте мій сарказм?
Замість туалетного паперу тут встановлюють шланги, щоб відвідувачі вбиральні могли помитись. Я це не придумав. І цими шлангами люди можуть змити залишки дубайського шоколаду. Такий собі дубайський біде-душ. Щоправда, через це там постійно мокро та слизько. Тому ви майже напевно не зможете вийти з туалета
You'll kill your own father in the privy.
Уб'єш власного батька у нужнику.
сухим. Але дякую, що чистим. Який висновок можна зробити з усього сказаного? Як на мене, лише такий. Дубай – штучне місто без жодного історичного чи культурного спадку. Воно не придатне для життя у звичному для нас сенсі, скільки його не піарили і скільки б мільйонів не вбухали в рекламу. Всі його хмарочоси – це ніби яскраві декорації, які приховують екологічну катастрофу та нелюдські умови проживання. Ах да, відповідь на загадку про монетку. Напевно, ви вже уявляєте, як монетка пошкоджує людину, яка знаходиться знизу. Але ні, видовище скасовується. На щастя, перехожого невдаха відбудеться лише маленькою гулею. І жити точно буде, тому що маса монети і супротив вітру не дасть їй розігнатися до швидкості кулі. Ось така загадка. А стосовно Дубай, напишіть, чи вважаєте ви його тепер містом мрії. Адже я вважаю, що Дубай дійсно гарне місто. Але саме круте, що там є, це піарники. Адже позитивне враження про країну – це по більшості результат потужних рекламних кампаній та мільярдних хабарів, завдяки яким негатив не з'являється в пресі та на телебаченні. Але ми сьогодні спробували добратись до суті, адже нас не підкупити. До речі, якщо вас цікавить тема арабських країн, пропоную до вашої уваги сюжет про місто майбутнього The Line, що будується в Саудівській Аравії, і відео ви можете знайти десь по вспливашці або на самому каналі. Тож підписуйтесь і до нових зустрічей, а також не забувайте про послуги, які ми надаємо, а саме дизайнерські та архітектурні проекти по всій Україні і світу. А також у нас є свій ProDesign Shop, і один з останніх наших продуктів – це ось така футболка від ProDesign, в центрі якої знаходиться буква «І» як спосіб самоідентифікації українців, та така літера, яка зрозуміла по більшості тільки українцям. Але ще з одним маленьким секретиком, якщо ми візьмемо за ось ці крапки і підтягнемо до верхньої частини, повністю я не буду підтягувати, щоб YouTube не заблокував, але ви тут зможете побачити дещо цікаве. Тож, щоб замовити, пишіть нам в Instagram, а також лайк, коментар, репост.